Доброго дня. Сьогодні ми, е, отче, видали нашим діткам загиблих наших воїнів подарунки від наших партнерів «Добросвіт». Це п'ятдесят е, подарунків канцтоварів до першого вересня для діток. Я вдячний партнерам за постійну підтримку, що ми можемо робити такі гарні справи. Отче, дуже дякую, що ви нас прийняли у себе в храмі, помолились і далі будемо працювати і допомагати нашим сім'ям.
Я сьогодні, в свою чергу, від імені родин наших загиблих героїв хотів би подякувати вам за те, що в такий темний час Господь посилає світлих людей. І ми сьогодні зранку з офіцерами нашої триста першої зенітно-ракетної Нікопольської бригади звершили молитви за нашими полеглими героями і міркували про те, що в дійсності наші хлопці, вони мріяли про те, щоб бачити, як ростуть їхні діти, як ідуть до школи, як радіють, як вміють цінувати кожен день цього життя. Але та нечестива, осатаніла Російська імперія забрала життя наших кращих захисників. І, звісно, ми сьогодні не можемо їм повернути батьків, але можемо в своїх вчинках, в своїх словах, які ви сьогодні звершуєте, своїми діями, подарувати ту, ту теплоту, ту любов, ту вдячність за те, що сьогодні ми вітаємо не просто дітей війни, а дітей нашої майбутньої української перемоги, на яку всі ми приречені. Дякую вам.
Дякую вам, отче. Я дякую е, ще раз за, за підтримку нашим партнерам. Слава Україні!
Героям слава!